Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. У цьому відео я вам розповім про книгу, яку мені надіслала Маріанна з каналу Marine's Bookshelves, і ми з нею обмінялися книжками, які нам дуже подобаються. Загалом декілька тижнів тому я просто побачила на каналі Маріанни, що вона записала відео про найулюбленіші книги. І я зрозуміла, що багато з цих книжок я не читала, а загалом мені смак Маріанни подобається книжковий. Тож я запропонувала їй обмінятися книгами, які ми вважаємо класними, вартими уваги. І нарешті так ми обмінялися. Я відправила їй книгу, яку обрала для неї. Вона мені відправила книгу, яку вибрала аналогічно для мене. І сьогодні я буду дивитися, що це за книга, взагалі, що мені Маріанна надіслала. І посилочка вже разом зі мною. Я її вже від, від, від чого скотчу позбавила, коротше, так, щоб не шуршати дуже сильно. Тому я ще не дивилася, що там. Це буде... Коротше, я дуже чогось нервую, я не знаю чому, просто я <laughs> впевнена, що це буде дуже приємний подарунок, напевно. Я багато говорю, давайте вже відкривати. Так, я сподіваюся, зараз нічого не попадає. Ага. О, так, <laughs> тут дуже, вам не чутно логічно, але це дуже е, гарно пахне буском, бо тут бускові свічечки. Мені Маріанна поклала. М. А, і воно все в такому бусковому вигляді. <laughs> Це дуже красиво насправді. Так, і приємно. Мені здається, що свічки – це те, що треба прям нам сьогодні обов'язково, оскільки скоро вже мають вимикати світло, і ці свічечки мені будуть сто відсотків у нагоді. Ось такі вони гарненькі. Отже, що в нас по посилочці ще є? Смаколик. Я його обов'язково з чаєм е, з'їм. Так, і... А, щось падає. Ага, це, це цукерки желейні. А вони, напевно, оці такі цукерки, як, ем, знаєте, як оці ведмедики желейні. Тут навіть ведмедик маленький намальований. Ну, я такі ще не куштувала. Дуже цікаво. Дякую, Маріанна. Так, і це найголовніше книга сама. Вона ось так запакована. Ой!
<laughs> Коротше, мене все щось валиться з рук. Так, ми ще спробуємо не дивитися, окей, що там за книга. Я вже побачила, що вона зелена. Так, у нас тут ще є закладинка «Місця щасливих людей». Дуже гарна. Ще, ще це що? А, це магнітна закладинка. З цим гусаком смішним. І ще тут светр такий зелений, прикольний. І... А це наліпочки. Ага. Такі осінні, дуже гарні. Я сподіваюся, що вам було хоч щось <laughs> видно. Бо фокус, вон, воно щось іноді робиться незрозуміло. Так, нарешті, книга. Це в нас шпигунки з притулку Артеміда. Авторка Наталія Довгопол. Логічно, я цю книгу не читала, бо в цьому і був сенс, щоб ми обмінялися книжками, які ми не читали, і склали своє власне враження. Але про цю книгу я навіть не, не знаю, чи я чула про цю книгу щось. Це в нас книга сучасної української письменниці. А про що вона? Так, ця книжка – перепустка у світ гостросюжетних пригод, шпигунських місій і небезпечних мандрів, де кожен день – це випробування на сміливість і силу духу, а здатність працювати в команді є чи не єдиним шансом на спасіння. Тут у нас тисяча дев'ятсот сьомий рік. Ага. Як я зрозуміла, це в нас школа шпигунок. І це має бути якась пригодницька історія. Ну, логічно, що школа шпигунок, тут написано шпигунки <laughs> з притулку Артеміда. Загалом мені дуже цікаво буде її прочитати, і я буду обов'язково записувати свою реакцію протягом читання. Спробуємо такий влоговий формат, сподіваюся, що все вийде. Тож, приємного мені читання!
Друзі, повернулася я до вас вже з повністю прочитаною книгою. Думала записувати якісь короткі вставки, але насправді це такий шпигунський, пригодницький, динамічний роман, що якось важко було вибрати якийсь момент певний, певну ситуацію, яку б хотілося в цей же час проговорити, щось додати. Мені здається, треба повністю говорити про всю книгу разом, і тому я записую вже відео після того, як її повністю прочитала, ви це вже зрозуміли. Отже, шпигунки з притулку Артеміда – це логічно в нас історія про шпигунок, яких виховують у певному такому притулку під назвою Артеміда. З цим було все зрозуміло, що з того моменту, як ми прочитали назву цієї книги. І ми на початку історії знайомимося з чотирма дівчатами, які знаходяться в Києві. Вони вирішили прогулятися, це початок двадцятого століття, вони трошки потрапили в неприємну ситуацію, і ми дізнаємося, що вони є шпигунками. Потім повертаємося на певну третину книги назад у минуле і дізнаємося про кожну з дівчат більше детально, про те, як вони е, взагалі потрапили до притулку, частково дізнаємося, і дізнаємося, які випробування вони мають пройти для того, щоб здобути це важливе звання шпигунки, щоб почати працювати на замовників, я так розумію, виконувати якісь важливі доручення. І це насправді дуже цікава історія. Я не дуже часто читаю пригодницькі історії. Можливо, знову і знову це була остання пригодницька історія, яку я читала останнім часом, можливо, останніми роками. Не дуже багато пригадаю зараз е, таких подібних творів, але мені було приємно читати конкретно цю книгу. Я розумію, чому Маріанна обрала її як книгу, яку вона дуже любить, бо це історія прописана дуже добре, детально. Я так розумію, коли я трошки прочитала про авторку, що вона мала певний досвід сама перебувати в різних країнах, які вона описує. Японія, Греція, здається, Сполучені Штати вона також там була, і вона ділиться своїм певним досвідом, але переносить свій досвід, проєктуючи на більш ранні періоди часу, саме на початок двадцятого століття, і це виглядає досить таки правдоподібно. Були декілька моментів, які в мене викликали запитання, чи дійсно історично виправдані певні дії, певні події вони відповідають історичному плину речей, але в цілому мені здається, що це досить таки добрий твір. Не можу сказати, що це стала моя найулюбленіша історія, можливо, жанр, знову ж таки, трошки не мій, хоча мені іноді все ж таки цікаво щось почитати нове, з чимось новим дізнатися, і це була основна причина, чому я також вирішила обмінятися книжками, відкрити для себе нових авторів, відкрити нові історії, нові жанри. Я думаю, що з цією задачею ми впоралися, і я рада, що в нас в українському сучасному літературному світі в нас є авторки, автори, які пишуть гарні історії, якісні історії, які дійсно цікаво читати і хочеться радити своїм друзям та знайомим. Зокрема, я вам також хочу порадити звернути увагу на цей твір. Може, вас зацікавить ця історія про дівчат, які мають таланти, мають характер, мають мрії, сподівання, і як вони одне одному, одна одній допомагають, як вони одна одну підтримують, як вони разом намагаються досягти своїх цілей. У творі також присутні любовні лінії, це зрозуміло, бо в нашій героїні вони молоді, гарячі, вони мають палкі відкриті серця, і вони знайомляться з навколишнім світом вперше після того, як їх було замкнено в цьому притулку для навчання. І Це досить таки цікаво, бо деякі їх вчинки та розмірковування є досить таки наївними, але якщо врахувати вік героїнь, то все стає досить таки зрозумілим та логічним. Це, безперечно, не історичний роман, це все ж таки пригодницький твір, шпигунський твір, і певним чином, мені здається, до нього треба ставитися. Якщо вам подобаються такі історії, то зверніть, будь ласка, увагу на твір «Шпигунки з притулку Артеміда». Мені здається, що це також дуже цікава книга може бути підліткам, якщо у вас є знайомі діти-підлітки, яким хочете подарувати якусь книжку, яка є, по-перше, написана українською авторкою, по-друге, написана якісно та цікаво, і по-третє, це от певна тема така цікава, динамічна і досить таки неочікувана. Напевно, <laughs> я, можливо, через те, що мало читаю такі історії, то мені було цікаво та незвично. Я хочу подякувати Маріанні за те, що вона все ж таки прийняла мою пропозицію обмінятися книгами. І дякую тобі, що обрала саме цю книгу, оскільки для мене ця книга стала справжнім відкриттям, оскільки я не чула нічого про цю авторку, про саму книгу, про саму історію, а тепер я для себе від... привідкрила ще більше світ сучасної української літератури, і я вважаю, що в нас досить таки перспективні є письменники, які можуть творити в різних жанрах. І я також всіх дуже прошу подивитися відео Маріанни. Я залишу посилання на її відео в описі або в закріпленому коментарі, подивимося трошки пізніше, можливо, і там, і там. І так, я сподіваюся, що Маріанні також було цікаво читати книгу, яка, яку я обрала для неї. А ви вже можете дізнатися про це, чи дійсно це так, на її каналі. Отже, на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною, що дивилися це відео. Залиште, будь ласка, коментар, як вам такий формат, чи цікаво вам було дивитися це відео. І, можливо, ви можете порадити також якихось сучасних українських авторів, на які варто звернути увагу, а я чомусь їх оминала раніше, бо просто не уявляла про те, що вони існують. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися, і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!